Вітаю тебе, друже, на каналі Юрко. Зараз ми, як і завжди, будемо дивитись черговий настрільний епічний бій. Цього разу він буде на E L C Even дев'яносто. Не самий лютий імбатанчик у цій грі, але і він може досить багато наробити шкоди, особливо якщо опинитися у бою з шостим рівнем. Восьмий, сьомий і шостий рівень тут грає, і хоч кожна, <laughs> кожна противника пробиває нашого танчика, вибачай вже за вимову цих слів, але чогось так язик повертається. Того треба це враховувати і відігрувати обережно, що наш герой і робить. Мапа в нас Карелія, танчиків скрізь багато, вони вже всі роз'їхались і ялиночка стає у кущики. А щоб ти не перемкнув, я тобі скажу, що саме цікавіше буде в кінці бою. Там буде просто епічна ситуація, коли наш герой залишиться у меншості і буде тягнути як може. Бути, буде, як казав Мухаммед Алі, скакати як бджола, <laughs> як метелик, і жалити як бджола. Тож давай дивитися. Наш сьогоднішній герой під нікнеймом істребітель тридцять вісім дві тисячі сімнадцять. Не знаю, що означає тридцять вісім, але хай буде. З клану Фіст. Ну, я б не сказав, що дуже люто відігрує, але кінцівочку видасть, що треба. А що він робить зараз? Зараз їде нагору, бо бачить, що там Лінкс починає гасати навколо Йоха сьомого рівня. Того ж E L C зарядила свій барабанчик і їде допомогти, бо чом би й ні. Мобільність є, снаряди в барабанчику є, треба лише ближче під'їхати і тоді вже прицільно настрілювати. Бідний Йох не знає, що робити, бо дві ЛТхи йому просто не дають жити, і якби не союзна арта, було б значно приємніше. Але ж перші чотириста двадцять шість дамагу і перший фраг вже на рахунку нашого істребітеля. <laughs> До речі, чим мені прикольна саме гра на E L C, ти дійсно на ній як на винищувачі якомусь граєш, він легкий, маневрений, ганяє там поміж всіх, поміж снарядів треба проскакувати, і це дійсно прикольно. Ну, особисто для мене. Так, там воно ЛТ, але з такої відстані в неї поцілити дуже важко. До речі, якщо ти побачиш, наш герой грає виключно на ББ, тобто він фармить, а з пробиттям сто сімдесят п'ять міліметрів багато не настріляєш. Що маємо? Вороги обійшли наших з центру, проскочила ЛТХ до бази, вже починає бити наш Хорна, того Лінкс і наш герой летять назустріч, летять його виручати і забирать, хочуть забрати ЛТХу. Загинув лі, е, наш Хорн, загинув, і ЛТХ сунеться тепер до нас. Зараз її треба зустрічати і чудовим пострілом добивається цей ворожий ЛТ. Також дуже непоганий танчик. І їде Л С далі.
E L C, щоб постріляти ще в Е двадцять п'ять і ворожу прожету. Лінкс з E L C, ти як бачиш, так парою відігрують, непогано, непогано ганяють. І ще один непоганий постріл. І третій фраг. Отак от. Але червоненькі підтискають, рахунок шість вісім. І враховуючи те, що знизу наші зелененькі гравці явно в меншості, буде ставати тільки гірше. А на E L C, ну, дуже важко, коли ти один. Коли ти не тільки маєш стріляти, а ще й насві... не тільки маєш насвічувати, а ще й стріляти. Не просто, не просто, але дивись, що робить наш герой. Він бачить, що Супер Чафі якраз наодинці стоїть, до нього можна заїхати і йому боляче настріляти, бо хпшок в нього небагато, і з двох пульок він має відходити в іншу гру. Заїжджає, робить раз і робить два. Головне ще від іса не отримати. Чудово, іс промахав. І тепер що маємо? Три ЛТшки і ще два союзничка проти семи ворогів. Зараз стало на одного менше, а чотири фраги більше, ніж половину. Точніше, не більше, ніж половина, а більше половини. Ой, затрендівся. Коротше, половину з фрагів команди настріляв саме наш герой. вісім дванадцять стає рахунок. І зараз буде взагалі біда-біда. Але з тої біди наш герой буде викручуватись. Ой, буде викручуватись. Їде світити інших і настрілювати. Тут непогана позиція для цього. Сам часто в цих кущиках стою, щоб просвітити е, ліву сторону. Он до Іс виїжджає за камінців. О, так от якось так неспішно він переводиться. Що, не поспішає, бачить, що за камінцями чекає місце виїзду, воно воно є. Можна давати плюху, але він тут має світитися, ні? Да. Є двадцять п'ятий його пересвічує, тут би краще б на нього звернути свою увагу, аніж стріляти в того іса. Хоча міг просто не встигнути. Ну, хоч одну пульку дав, вже краще. І залишається два. Два зелененьких проти шести червоненьких. Зараз петеху мають добити. І тоді наш герой залишиться один проти шести, а я казав, що так воно і буде. Іс, Іс суне нагору. Тиш. Раз дав. Боже, як же довго тут пульки летять. Як воно залітає ледь-ледь. Іс, що попало, робить, але третя пулька в нього не залетіла, на жаль. Так, зараз, зараз Іс якраз і приїхав добивати петеху. Недовго їй залишилося жити. І наш E L C прямує ближче, я так розумію, хоче вполювати Е двадцять п'ять. Щось подивимось. Ух, тут іще й кавеха. Якраз забрали петеху ситуацію один в шість. І прогноз на Колобанова можна було б обережно забрати ел ка ве.
Якраз вона їхала, ну нічого, поїхав за Е двадцять п'ять, а Е двадцять п'ять його не світить. Ух, ти даремно стріляв. Даремно стріляв, да, бо просвітився. Міг трошки обережніше дограти. Е двадцять п'ять походу на трубах, або щось у нього не сильно спупер з оглядом, бо Е Л С наша приїхала доволі близько. Так, летить арта, але мимо. І тут заїжджає просто на мужика добити Е двадцять п'ятого. Не сильно складна ситуація, але що ж? Але що ж, нормально. Нормально, п'ятий фраг робить наш герой, і це непогано. Ще п'ять залишилось. Найцікавіше з цього матчу, як же він буде вбивати п'ять ворогів. Правда, двоє з них то артилерія, і побита ПТшка, і побитий ІС. Але ще навіть восьмий рівень є. Хоча він також побитий. В цілому вони всі побиті. Завдяки цьому то наш герой тут і буде тягнути. Ну, окрім своїх рук, окрім мобільності, камуфляжу і так далі. Он сімсот третій з двома гарматами. Але ж кожен з них дуже легко пробиває наш танчик, якщо, звісно, в нього влучить. Іс третій намагається якось стати... <laughs> Він навіть взагалі не вкумекає, звідки його світять. Просто нуль розуміння, і це нам лише на користь, бо вже воїна зробив істребітель. Зробив воїна, зробив купу дамагу. Ну, дві тисячі не така вже купа, але для E L C доволі непоганий результат, бо дві тисячі настріляти також треба постаратися. Так, і десь тут був ворожий Йосип. Йосиф. <laughs> Йосип Сталін, але світиться ПТшка, вона, правда, встигає за пагорб заскочити. Ох ти, тут виїжджає одночасно і ІС, і арта, і розумно поїхати забрати ту ПТшку, бо вона одна, вона в ізоляції, і цим треба користатись. Це улюблена частина гри на E L C, коли ти в кінці маєш можливість заїжджати до ворогів по одному і бити їх за рахунок барабана, свої сімсот сімсот п'ятдесят дамагу давати і тікати, і тікати, бо треба перезаряджати барабанчик і заїжджати знову. Що? Наш танкіст робить арта, правда, в нього намагається поцілити з двох сторін. Так, хвилина, хвилина до захоплення. Якщо стануть двоє, то це менше тридцяти секунд, тож їхати за ворожою артою не можна. Я маю на увазі за хумелем, який стоїть на базі в себе, треба таки розбиратися з ворогами на нашій базі. Хоча б одного забрати, тоді вже можна якось легше. Стоїть іс, заїжджає він до нього збоку, має з барабану забирати, головне не отримувати від арти, і смаже впритул і відходить в ангар. Чудово, чудовий заїзд, восьмий фраг робить, дві арти тут стріляють одна з... <laughs> в різні сторони, ФВХ встигне перезарядитися, треба обережненько відіграти, хоча вона не зможе ваншотнути наш танчик, але чисто технічно не хочеться отримувати ще.
Так, стріляє на ходу ФВХ, також поспішає, але це для неї був вже останній постріл. Залишається просто заїхати і, і добрати. Тиш. Далі я почекаю, доки ти поставиш лайк цьому відео. І пришвидшу в кілька разів, щоб ми не чекали цілу вічність, доки наша E L C доїде і буде забивати як мамонта іншу петеху. І якщо ти бачиш, що наша E L C вже відстрілює свої пульки, це значить, що вона хоче отримати медальку Фадіна. Пульок достатньо багато, тому знову ж таки ми будемо пришвидшувати вже після того, як вона знайде цього хуміля. І що хочу сказати, поки він тут стріляється <laughs> з землею, розбирається з кущами, так би мовити. Часто в кінці бою залишаються вороги то А Ф К, то що, коли гравці так роблять. Але на цей раз, ну, Хумель може таки огризнутися. Бо все-таки він може ляпнути і він на А Ф К. От бачиш, на п'ятсот шістдесят три отримав. Але дуже хоче медальку Фадіна ще отримати наш герой, тому вистрілює всі свої снаряди. Я пришвидшу, щоб ми не чекали дуже довго, щоб ми вже побачили той самий фінал, коли тої петехи не стане. Залишається ще три фугасики відстріляти. Хумель не поспішає, да в цілому він по мобільності, ну дуже йому важко тут переграти E L C. І от вже залишається дочекатись зарядки цього барабанчика і добити того бідного Хумеля. Така в нього важка доля в цьому бою. Хм, прикольно було, якби він тут затаранився ще. Ну, просто вже знущається, як може, як хоче і кайфує, бо то його десятий фраг, то його законна жертва. Тільки он до дверцята полетів. Що ж, давай результати бою переглянемо. Ось і вони. Пан істребітель зробив майстра, зробив чотири, навіть п'ять епічних медальок. Це воїна, медаль пула за десять фрагів, медаль паскучі за те, що дві арти вбив, медаль Колобанова, бо один проти шести, і медаль Фадіна, бо останнім снарядом, хай і піжонським, забирає останній фраг. Але ж десять фрагів, три триста майже дамагу зробив, насвітив лише сорок три. Але нічого страшного, бо на сто вісім тисяч він нафармив з прямим аккаунтом, що досить прикольно. Цікавий, як на мене, бій, доволі епічний. Я тобі бажаю побільше таких з твоєю участю, а також бажаю тобі удачі і щоб ти приходив на вечірні стрімчики. Заряджаю тебе енергією, щоб ти подивився нові відео на каналі Юрко, і щоб ти трошечки задонатив для підтримки мого каналу. Всього найкращого і хай щастить!